До Сашівки я вже від баби ніде не йшов. І то то все я пам'ятаю дуже добре. Знаєш. А в сорок четвертому році, коли німці вже відступали, бо вже Томаший фронт прорвали, та й сунулися сюди, по пару метрів зразу потім оборону прорвали, то так же вони йшло. І тут німці все, хлопів всіх забрали, таких ходових, знаєш, та дуже.
Таких, хто годен ще щось робити.
Таких. Та й, та й тата зловили на, на вулиці, там такі коло хати, навіть не дали капелюх. То мадярські ті е, війська тут стояли. І забрали, і тут то якраз, де колгоспна брама, Василє Будімого, тут, де Никола побудував, всі була е, все, е, там видко, що, що був якийсь гарнізон стояв, бо, бо там мене баба, е, коли тата взяли, то баба взяла мене за руку і, і так з дому аж сюди бігла, бо відправили вже.
Угу.
То ми добігли до, якраз до цвинтарі сюди, а хлопів вже владували все у машину. То машина така була подібна до газону.
Угу.
Цілий газон бортовий такий. Завладували, тато був ззаду. А, за те, що владовували. А декотрі хлопи тоді, знаєш, котрі були хитрі, то там був оборіг Війка Кашель, що не говорить, ще й Ніколиної, не то мами, тата був оборіг там.
Угу.
Котрі сховалися в оборіг, нас був припущений, то й не пішли.
Угу.
Так повтікали, то маш, машина поїхала, німці з ними, то й все, нікого нема.
Ну, нікого взагалі не, не...
Так, було так, що повтікали такі, що, що це. І цілу машину забрали, і це в Делятині там їх сконцентрували на поїзд і, і так, у Чехословаччину, туди на Вишків.
Поїхали далі. Угу.
Навіть сажовецькі були. Бо треба було їм все. Вони не хотіли, аби лишилися такі здорові хлопи, бо не знали, що це, що прийдуть та й заберуть.
Що зараз прийдуть ці. Ну-ну.
Навіть були вчителі школи.
Ого, вчителів забрали, не?
Ні, такі, що, що були такі українські е, це, офіцери, знаєш.
Ага. Ага, ага, ага.
Там був легіон спеціально український. Е,
Там, де вишкіл проводився.
так, вишкіл, так.
Ну, то, то, то багато, то, то багато це є.
Е, е, я хотів...
Стасюк Штефан туди попав, з Мельників, там, з Щербатів. Я знаю, що разом пішов Мандибур, Михайло Сербенюк, так, разом були. Та й Михайло Сербенюк та й Мандибур пішли на, на шоферів вчитися. Та й тато взяли. Тато не міг це, ту школу прийняти.
Не давалося.
Не вдавалося, його взяли в снайпер.
О, це теж, то теж складна професія.
Розумієш? Бо тато добре вмів стріляти. А тут у школі був у нас такий учитель Басараб. Та й прийшов та й каже, ти пусто стріляй, бо підеш у снайпери, тебе живо там застрілять, бо їх саме більше там ловить.
М.
То тато зразу стріляв добре, good, good, що добре стріляє. А то собі так стріляє, але десь у, у самий вугол, хоче видіти, де він попав. <laughs> Та так щось це.
Але пішов у снайпери чи ні?
Ні, не пішов, <laughs> пішов у школу, та й там по, по, трохи побув, та й все.
Не пішов, не забрав. Ага.
Та якраз е, зачивши бій, та їх узяли там у бій, та тато, тато попала кулю таку тут, що прошила все м'ясо і все палець відчепило, знаєш.
М.
Я не знаю, чи осколок, чи куля, але факт тому, що тато попав у лікарню.
М.
Та там здибався Симова е, з Копаної, з Федоршиним. Та Івана бригадиря, та все, тато.
Мгм.
В Берліні якраз йшов, вже виздоровів, та, та їхав на, на сім, в Берліні. Та й дивиться, а то німець якийсь у формі. <laughs> Та дивиться там, а то Сажевець.
То навіть так було.
Та так що все. Розговорилися, та тато вже поїхав і так усе. В той запасний. Німці хотіли на, на фронт брати, а там якраз була е, команда українська. Та й подивилися, що це, що то українці. Та німці тато забрали, хоч вже на передову хотіли відправити, бо подивилися документи, що вже виздоровлений.
М.
І забрали. І то так довго не пройшло, ти розумієш, бо на е, цей е, легіон український не хотіли пускати це.
Вони як брали на передову, то москалі не, не вступали в бій з ними. Чекали, потім вони ротацію зроблять на дві неділі.
А чого?
Та бо переб'ють москалів, ти розумієш?
Що наші так добре бились?
То українці стріляли добре, знаєш.
М, Що ліпше за німців.
Не було права, ти розумієш, <laughs> туди попасти. Та переб'ють, ти розумієш.
Угу, угу.
Бей не бей, а то не, не було такої зброї, що вони могли були все. Там лише все на, на ура йшло.
Угу.
От. Що, що пробіг, то все. Ну, а попробуй, як полк тут тисячу чоловік пустить на передову, тисяч, пару чоловік пере, перестріляє, а у них вже була автоматична зброя, та, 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 та й були і, і, все, і, і снайпер.
Ну, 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 ну. То получай, получається, що наші краще, як німці воювали.
Та українці взагалі, а ще західняки, що, що там говорити? Усі стріляли. Західняки де, де е, не були? Вони навіть у, у російській армії все, у, у радянській все.
Ну, ну та, вони викигали фронти.
Його відтягали, та я все це знаю. Але зразу їх багато коли забрали, то дуже у Польщі їх багато там поклали, знаєш. Озброєння не було, один карабін на п'ять чоловік.
Угу.
І так уперед. Ззаду стоять політруки, заград загони, та й командують. За вугла він стоїть і давай вперед. Ну, ті пробігли, він за ними, котрий обернувся, вже нема. От ти думаєш, що кілька людей загинуло.
Ну та, то.
Котрий був е, хитрий такий, що, що хотів хитрувати, лише голову обернув, зразу його стріляли, ти розумієш? Не було права, так як тепер у, у Бахмуті. Таке тоді було. Вони е, тепер хотіли цим способом виграти війну з українцями. А то не виграли.
Що я хотів вас запитати, е, бо е, десь писали ми в інтернеті за цей, за Данилове, оце тут наше, що там колись була якась.
Ну-ну.
Е, хто той Данило? Ви знаєте, хто то такий той Данило був?
То мій прадід.
Ви можете про нього щось розказати, щось знаєте?
Ну, та що можу сказати? Данило був раб Божий. У пана служив. У тисяча вісімсот сорок восьмого року е, на Західній Україні панщину скасували.
Mm.
Пам'ятник коло старої школи є.
Є такий.
Він служив у пана, пан був чарний, котрий розміщувався там між Добротовим і Ланчином.
До пана ходив псів годувати з прадідом.
Угу.
Прадід мав десь приблизно вісім років. вісім-дев'ять років. Він його брав там з собою. Ну, на панщині довго не робили, там ну, три чи чотири дні в тиждень робота була.
Угу.
Ну і коли панщина розпалася, то й розпаювали.
Угу.
Ну, та й кожному пай дали від, від хати до, до ріки, і там
То вже так, як віх виходило просто.
так, і, і за то відповідав.
Угу.
Відповідав за корчі, за, за ринь, як вода прибура.
Ну, вже що, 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 що вже, що вже си впаде, як то кажуть.
<laughs> Так.
А що там на тім боці якісь були вівці, хтось тримав?
Мав вівці, там все.
Це, це теж ваш прадід мав їх.
Так, там був оборіг. Він годував, це там не було чим возити, він там клав оборіг, а землі санами возив з хаті.
Ага.
Мав п'ять коровів, ну то й мав стайні, стодолу.
То казали, що туди найще, ну не лише його вівці, там було багато овець заріба.
А то, то наймалися цього, пастуха та й все. А то в скалі було так, то донедавна ще стояло, тепер вже вода забрала ту скалу та й все. Але все. Подвір'я було широке, ти розумієш, приїздили то, туди вояки, і там розміщували свої, все, свою амуніцію, йшли туди під обіч, стріляти, там стрельбище було.
Ага.
От. Приїздили все. І навіть так ще і за Польщі приїздили, бо вже мали там все. Було де розмістити все. Будова була та й все.
А там колись якийсь міст був.
А міст був все вже у війну. Коли,
Це вже коли форсували.
коли, коли вже німці прийшли у сорок першому році, і вони пройшли так, що все, що тут, тут у Сарівці лише комендатура лишилася. Лише один німець з одним оком, <laughs> котрий завідував.
Угу.
Уряд був український.
Угу.
Розумієш, в сорок першому році організували, потім німці прийшли, то вже в, в, по всіх селах, де займ, е, пройшла все. Е, так, то, то вже було організовано повністю все український уряд був.
Декомунізація.
Так що не було.
Та люди дуже не хотіли москалів, страшне, як вони з ними там проти.
То, ні, то, то була українська е, Організація, все, що щось.
Ну, то перших совітів вони виганяли, коли прийшли.
Ну, вони вигнали, совіти повтікали, а, а українці, це, українські націоналісти об'єднали, це, це було спеціально вже все е, організовано, що як німці прийшли, зразу вже все так аж, потім німці йшли, так і цей уряд йшов, організовувався аж до Києва.
А ці організувалися.
Але в тридцять, тридцятого червня оголосили українську державу тут у, ті, у всім у, у Львові.
Mm.
То три дні пробував, правда, тоді заарештували Стецька, Степана Бандеру, там ще той весь верховний уряд. І той уряд у криміналі всім, у німецьким пробув аж до кінця війни.
Так, я це знаю.
От.
Так що фактично, що кажуть, що Бандера, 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 по суті, був в тюрмі весь цей час.
Цілу війну аж всі американці визволили.
Так. Так.
Але він політичну боротьбу проводив. Політичну боротьбу проводив збройним повстанням. Бо то був ще, була ще організація мельниківців. Кстати, був Мельник, прихильник, але він, у нього була все, е, можна сказати, ідея визволення таким мирним способом, еволюцією.
Mm.
Ну, це йому не це для нас не підходило. У нас була ще організація ОУН Бандери і Мельника. Мельниківці то були такі мирні, це так можна сказати, так як цивільні, ти розумієш.
Що вони без зброї не мали.
Беззбройні. Вони не хотіли так
По-доброму.
по-доброму все визволення. А по-доброму не йшло визволення, бо інакше не, не можна було це зробити. І коли це е, сталося, то заарештували цей уряд, то ОУН Бандери пішло всі у підпілля. Всі, у всіх селах було організовано, що всі збиралися у кущі, там у руї, і все, і далі так ішло. Котрі ходові такі е, люди були, що могли воювати, знаєш, що не зв'язані з сім'єю, вони йшли у підпілля, будували собі криївки, і все. А такі допомагали, знаєш.
А з якого ви року?
тридцять дев'ятого.
А то ви все мали би трохи пам'ятати.
Ну, та, та, тро, трохи пам'ятаю, трохи і битий був не раз. <laughs>
<laughs> А ви що, десь допомагали теж чи завозили?
Не помагав, а ти що? Я, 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 я помагав, так от ти розумієш, то, то ходилося. Бо й пастушив, та, та й ходив так і в рибу. Перший бій був, коли там на Данилові Клавчика, такий Андрушко був там, там було три брати, і сестра в них була. Сестра була вивезена на Сибір з моїм ровесником Андрієм у сорок сьомому році. Тоді, коли Андрійчука Данила вивезли були.
А.
От разом. <clears throat> А два брати були, такі, що були у партизанці. І ті, той один брат молодший, був старший був, той, той молодший прийшов додому так та рано, ти розумієш. І хотів, то не треба було щось їсти, ти розумієш, та й то і пече запалив, бо то не було кухні. Там якраз де, де тепер коло берегової е, все, той вивіз є з ріки, а то його хата такі від Руниші, такий бережок іде, то там ще дві ями. Хата була там. А він прийшов та хотів зварити, я не знаю, що чи, чи, чи яйці були, чи, чи, чи мандибурку хотів зварити, факт тому, що облавники надійшли і його зловили.
Та що сварив? Ага.
Зловили і веде кудись це. Веде, веде де Бандера. Ну, а він вести, зайшов вести, туди на Данилову стежку вгорі, а він вже був видко, що хитрий, та й повів таку дорогу, аби видко з гори був. Доходить до гори, ти розумієш, якраз, що вже там, де Бандери, знаєш. Лише він заходить ще через перевал той, ти розумієш, а він йде вперед, ззаду його під, на мушці держить. А він зразу його зустріли, град куля, але не в нього, а він за берег сховався і все.
Mm.
Ну, а ті закидали їх там бомбічками, <laughs> гранатами, так що вони пішли сунь голов туди в скалу.
Ніхто не вернувся.
І тоді Ще кухтар була зв'язковою, якраз відти переходила, що ж давала все, знати їм у ріці. То вони думали, що то хтось іде такий, все, що тікає, бо то не може у ріці впізнати згори через корчі це.
Ну-ну.
То там її поранили були. Марія Кухтарці. А ззаду були там від, від берегової стрибки підходили для помочі. То були тоді поранили сага. І Капенківську, там на березі, а її ранили в ріці, це так що все. І тоді зачався після того бій. Прийшов, підійшов цей гарнізон і почали стріляти туди. А ті відти,
А ви це все виділи?
та стріляли туди в обіч. А ті вже мали ті міномети, знаєш, такі,
Mm.
що кидав в ствол і залетіло. То я, я все, як почали стріляти, я почав тікати в півницю до братка там, до Андрійчука. Я лише добігаю туди, в пивницю зайшов, а це в гній. Бабах! <laughs> І гній розлетівся. Тих пару бомбічок попали. Я не знав, що це, що е, то позалягали ті е, облавники поза яблінки.
Коло вас там.
Ні, ні, вони вже звідти стріляли, то там було яблінок старих багато, знаєш, вони поза яблінки за, за цим, за, за хатами, та й стріляють.
Ага.
Ну, а я через них перебіг, вони пацан тікають. Я забіг тільки лише забіг у півницю, а ах.
То добре, що, що вспіли.
Та бо у нас е, півниці не було, ти розумієш?
Mm.
А мені все казали, що то через стіну кулі пробиває. <laughs> Через дерево. Та що, що це та, така стіна?
Ну так.
Що кулі не проб'є. Я це вже чув від старих людей. Та, та й за того тікав у пивницю, бо пивниця глибока. Я мав багато. Там під цим мама вже мене попросила, аби я прийшов у Іванівці попасти корову, коли в Іванівці перший раз колгосп зав'язали. п'ятдесят сім років, у нас сорок дев'ять, а там п'ятдесят сім років. Та пішов пасти корову, там по сусідству були хлопці. Я з ними так знайомий, бо я там не, не ріс, а тут у Сажівці. Та й все. Та й пішов там під тим городищем. Кажу, хлопці, ходім, зараз будемо рибу ловити. Пустили корову, корови туди за ріку, там була полянка така, то хлопців там було багато і старших, і, і навіть була там ще вишиванникова мама нашого.
З, з такими, та дівчатами були ще. Такі. Та хлопці стар, старші були. А ми всі малі хлопці пішли робити брідок такий на рибу. То риби було всім у, у ріці та хмара, що не треба було ловити, а так лише заганяйте, та й там можна було виганяти з того брідка. Ловити просто. Але я мав це, я знав, як зробити цю ліску, знаєш, що вона йде, йде по лісі та й падає та і все у, у шию таку, що там можеш ловити.
Ну-ну.
То ми лише брідок, брідок той прокинули, а корови пасуть там. Але там сусідського хлопці корова заходить пити воду, знаєш. Ну, а він аби не йшла у воду, хотів завернути корову в обіч. Лише пішов завертати, Боже. А це вилітає два хлопці так, видко, що це озброєні. То не було ви пізнати як, бо все так летіли, як коні, ти розумієш. Вода розліталася. Долетіли до, до серед ріки, і ми не спам'яталися, дивимося, що це є. Нарешті, як стала видимість, знаєш, згори, що вони серед ріки, і все зачали кулі стріляти так е, попри них. От. І один з них обернувся і з кулемета як потягнув тако по, по горі, по, по буках, ти розумієш, і все замовкло все.